Виконуємо номер 61 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли круг із центром в точці О і радіуса 35 мм. Познач дві точки, які, завдання перше, належать колу, що обмежує круг. Друге, належать кругу і не належать колу, що обмежує круг. І третє, не належать кругу. Приступаємо до виконання. Я накресла круг з центром в точці О і радіусом 35 мм. А тепер позначу дві точки, які належать колу, що обмежує круг. Це буде точка А і точка Б. І запишу А і Б. Тепер позначу дві точки, які належать кругу і не належать колу, що обмежує наш круг. Це будуть точки С і Д. С і Д. І третє завдання: позначу дві точки, які не належать кругу. Точка F і точка К. F і К. Номер 61 із завдань для повторення розділу 2 виконано.